Вітаю усіх в ефірі програми «Один на один». Сьогодні мова піде про молодіжний рух на Рівненщині і усе, що так чи інакше його стосується. Моїм співрозмовником в студії є начальник відділу у справах сім'ї та молоді Рівненської облдержадміністрації Михайло Волинець. Вітаю, пане Михайло.
Вітаю вас також і дякую телеканалу за можливість донести свої думки і напрацювання.
Пане Михайле, от вашим таким прямим обов'язком є сприяння різним молодіжним ініціативам, робота у вас така. Водночас в народі часто говорять, що от молодь стала така якась пасивна, неохоче там до чогось іде, щоб реалізувати власні проекти, якась зневірена. Це так і є, чи все-таки з цим можна сперечатися?
У нас багато стереотипів і багато можна, починаючи з народної творчості, провести паралелі і знайти якісь джерела того, що ви кажете. Але, як правило, це говорять люди старшого покоління, забуваючи, що вони ще там десять, двадцять, тридцять років назад були такими самими, про яких так само говорили. Але більш до конкретики переходячи, я не погодився, я б сказав би по-іншому. Молодь сьогодні, порівняючи з молоддю, там, яка була десять-двадцять років назад, вона є більш прагматичною. Це люди, які, багато з яких, основне середовище, мають певні плани, багато з них вже знають, як реалізувати ці плани, або принаймні намагаються їх реалізовувати, використовуючи там досвід батьків або досвід друзів, що дуже багато зараз. Тобто батьки – це цінність, але позиція друзів, здобутки друзів вже також мають велике значення в формуванні думки, в формуванні тих планів і завдань, які молода людина ставить перед собою. Тому я б сказав би так, сьогоднішня молодь – це більше прагматична, ніж вчорашня, позавчорашня. І це люди, які сьогодні працюють не над тим взагалі, як би там щось досягти, чи зайняти певну щабель в суспільстві, а в принципі працюють уже над конкретикою. Тобто, як це зробити, з чого почати. Тобто, якщо це освіта, то яка освіта? Не просто та освіта, в яку там мама чи тато захотіли, щоб син навчався в цьому закладі, а саме вже бачення молодих людей, потреби і, мабуть, інтереси, вони вже формуються. Тобто у нас на сьогоднішній день молоді люди стають більш раніше дорослими. От цей етап дитинства, юність, воно проходить, мені здається, швидше, тому що, ну, світ змінюється, і Україна складова частина світу, всі сучасні технології, вони сприяють тому, що людина, яка вже почала чути, говорити, бачити, вона, відповідно, отримує великий обсяг інформації і намагається в силу своїх можливостей її опрацьовувати. Кожного по-різному виходить, ну це і добре, тому що всі люди різні.
Ну, на вашу думку, це позитивно чи негативно, що от молодь стає прагматичною? Тут навіть якийсь стереотип, що молодь – це там щось таке гаряче, що прагне навпаки там якихось змін, чогось змінити світ, що вже потім прагма, е, прагматичні якісь такі процеси наступають в житті.
Я, я, я думаю, що в силу вікових особливостей романтики залишається достатньо, але я думаю, що в принципі важливо, щоб людина вже в віці, там, мовно кажучи, молодь — це у нас люди від чотирнадцяти, згідно законодавства, до тридцяти п'яти років, то я думаю, що це цей період, особливо період там, чотирнадцять-двадцять років, чотирнадцять-двадцять п'ять років, це період, коли, в принципі, людина повинна, по-перше, усвідомлювати своє місце, повинна мати мету і, відповідно, повинна віддавати відлік своїм тим вчинкам, які вона здійснює, яке вони місце займають. В конкретній сім'ї, родині, це ми почнемо з цього, там, полем, в колі друзів і далі там територія міста, регіону, суспільства, країни, світу.
Те, що молодь стає от такою прагматичнішою, якось позначається на кількості молодіжних організацій, які реєструються, от, ну, на кількості охочих зареєструвати.
В принципі, останнім часом це досить стала цифра. Ми спостерігаємо на рівні області, я маю на увазі зареєстровані в містах, районах і на рівні області порядка ста шістдесяти — ста вісімдесяти громадських молодіжних організацій. Тобто якісь з них більш активні, якісь просто буквально з реєстру узнаєш їх назву, яка мало про що говорити. Тому, в принципі, завжди є два десятка організацій, які можна сказати, що це основа, це ті організації, які працюють, які мають певні завдання і намагаються їх, використовуючи сьогоднішній момент, реалізовувати. Тобто вони шукають фінансові ресурси, вони шукають собі партнерів або союзників, з якими це можна було зробити, тому що не все в коштах вимірюється. Сьогодні, як і в органах виконавчої влади, як і в органах місцевого самоврядування, є різні механізми підтримки таких ініціатив, організацій. Тобто не, не завжди можна підтримати організацію, але є досить цікаві проєкти, ініціативи, які можна розвивати і силами цих же молодих людей їх реалізовувати.
Ну, от такі організації, там, ви кажете, два десятки активних, а всього сто шістдесят. Тобто сто сорок таких фактично якихось таких, які тільки на папері існують. Чим пов'язана така їх велика кількість і, е, ну, чи немає якоїсь потреби якось навести з цим трошки лад?
Я думаю, що пов'язано, по-перше, що досить не проблема зареєструвати молодіжну громадську організацію. Фактично, законодавство гарантує, що цей процес беззатратний є для молодої людини, яка захотіла зареєструвати організацію. Звичайно, там вже нотаріальні послуги і так далі, тобто не прямі, вони потребують коштів, але за реєстрацію, згідно законодавства, громадська організація молодіжна, якщо вона має статус молодіжної або дитячої, вона не сплачує коштів.
Тому у людей з'являється бажання на певному етапі, в залежності, які, яка там мета, і проблем з реєстрацією організації немає. Питання в іншому, що з часом у них пропадає бажання займатися тим чи іншими питаннями. Ці організації так і залишаються організаціями на папері. Я думаю, що ми колись дійдемо до того, що візьмемо представників нашої преси, засобів масової інформації, просто зробимо цікаву передачу саме про які є громадські організації. Думаю, глядачам буде цікаво дізнатися як мінімум назви, тому що навіть якщо ми будемо перераховувати сто шістдесят — сто вісімдесят організацій, це треба кілька ефірів, щоб це все зробити, і відповідно це досить складно. Але я хотів би говорити про ті, які є активними і які, в принципі, на сьогоднішній день працюють. От дуже модно свого часу було говорити, що повинно бути соціальне замовлення, організації повинні бути виконавцем соціального замовлення. І я вам скажу, що ті найкращі організації, які активно працюють, вони фактично є сьогодні виконавцями того соціального замовлення.
А от ті, що працюють, це переважно що за організації і чим вони займаються? Які вони?
Не хотілося б образити, якщо якогось не назву, тому що мало часу.
Ну, можна там конкретно і не називати, а от просто, ну, це здебільшого, це політичні організації, чи це якісь культурологічні, спортивні.
Але я хотів би... Але, а, а, ну, я б на, хотів би назвати все-таки декілька організацій, я думаю, вони на це заслуговують найбільше. Ну, наприклад, наш пласт. Тобто станиці є на рівні сіл, на рівні міст, обласна станиця, досить потужна організація в межах країни. І приємно, що ця організація має вже фактично сторічну історію, буде святкувати сто років незабаром. Організація займається вихованням дітей, тобто заповнює ту нішу, яка в певний час створилася, коли, в принципі, школа взяла на себе освітню функцію, батьки забули про свою виховну функцію, тому що були зайняті там заробітками, ще чимось, чим завгодно, тільки не вихованням власних дітей. І тому ця організація якраз середина дев'яностих років досить таки важливу місію виконувала, вона її продовжує успішно виконувати. Приємно, що в цій організації, на відміну від більшості, є фіксоване членство. Тобто, коли там кажуть, що в пласті нараховується в даній станиці сто осіб, то вони дійсно є ці сто осіб, вони приходять на заняття, вони беруть активну участь в житті цієї організації. І ми на сьогоднішній день маємо, наприклад, так, щоб далеко не ходити, можна підняти програму підтримки молоді, яка затверджена обласною радою на період з дві тисячі дев'ятого до дві тисячі п'ятнадцятого років. Там є окремий розділ «Підтримка пласту». І, відповідно, ми щороку фінансуємо цілий ряд заходів цієї організації. Звичайно, і їм, і нам хотілося, щоб це фінансування було більше. Ну, воно і так кожен рік збільшується, але нема межі для вдосконалення. Наприклад, в цьому році це більше двадцяти тисяч гривень було профінансовано на їхні традиційні щорічні мандрівні вишкільні заходи, коли вони, наприклад, в Берестечку збираються, там, сплавляються по річкам. Тобто це і цікаво, і змістовно, і розважально, і в той же час це зайнятість у вільний час наших дітей. Це я так про одну, але багато сказав організацію. Є інший напрямок, наприклад, продюсерський центр «Музична сила». Це теж статус громадської організації. Тарас Пилипець досить активний керівник, і в нього його всі однодумці і активні учасники цієї організації теж досить такі активні емоційні люди, як керівник. Вони проводять цілий ряд мистецьких заходів молодіжних. Зрозуміло, що якби не було підтримки влади, їм би це набагато складніше. Тобто ми вирішуємо питання фінансування, там, організаційні питання. І вони в останні роки, більше того, пішли ще й в розвиток благодійної діяльності. Тобто вони не просто проводять захід, щоб молодь зібралась, там потанцювала або якийсь фестиваль провела під їхньою егідою, а відповідно думають, як допомагати тим категоріям дітей, наприклад, знедолених, там, десь збір коштів, десь збір іграшок під час цього фестивалю. Це носить таку виховну рису досить серйозну. Люди задумуються, що крім них, можливо, їм і досить добре, але крім них є категорія людей, яким не так добре. І це виховний момент. Тобто от дві таких організації. Є суто дозвіллева така організація, яка веде цілий ряд проєктів, це ка ве ен Рівненщини, молодіжна громадська організація, у них є обласна організація, міська організація. Тобто свого часу в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році відділ сім'ї та молоді з ініціативи тоді начальника Василя Володимировича Нетипчука розпочав перший чемпіонат області з гри в ка ве ен. У нас грали команди районів між собою, тобто досить був такий тиск потужний адміністративний, тому що, знаєте, люди у нас так влаштовані, що досить часто шукають, як би це не зробити, і знаходять масу аргументів, чим для того, щоб зібратися і все-таки зробити. І от з того часу ми пройшли досить непростий період, але ми дійшли до того, що, в принципі, це повинен хтось робити, ну, не чиновник. Це повинні робити люди, яким це цікаво, які цим живуть. І отак з'явилися громадські організації в ка ве ен, які на сьогоднішній день є виконавцями і реалізують такі проекти, як обласна ліга ка ве ен відкрита, як вже тепер Ліга Міжнародного союзу ка ве ен, Ліга Європи, яка в Рівне перенесена в цьому році з Львова на прохання саме адміністраторів Міжнародного союзу ка ве ен. Тобто там, по-перше, багато задіяно самих команд тепер і учасників, а це все молоді люди, які в свій вільний час витрачають на те, щоб готуватись, шукати, писати, творити.
До питання ка ве ен, я думаю, ми ще сьогодні е, повернемося, однак все-таки ну, складається враження, що е, молодь насамперед зараз гуртується або навколо якихось патріотичних цінностей, або ну, якісь таких пов'язаних з творчістю. А так, наскільки є взагалі е, організацій, які займаються якимись такими соціальнішими питаннями, можливо, якоїсь такої самозайнятості молодих людей? Адже відомо, особливо там на селі, що це справді проблема велика.
Я, я, я дякую вам за запитання, дійсно це дуже важливо, і я його поєднаю, так би сказати, з питанням підтримки цих організацій. Тобто, звичайно, є обласна програма, в ній також є окремий пункт, це проведення обласного конкурсу проєктів громадських молодіжних організацій. Ми його проводимо вже майже десять років. І, відповідно, в обласному бюджеті щороку передбачаються кошти на фінансування проєктів переможців цього конкурсу. От в цьому році це сто двадцять тисяч, в минулому це також було сто двадцять тисяч. В минулому це було тринадцять організацій, в цьому році це шістнадцять організацій, які отримують фінансування на свої проєкти. І, відповідно, от ми фінансуємо таку організацію, верніше її проєкти, як Молодіжний центр праці «Спеціаліст». Це теж громадська організація, яка веде соціальні проєкти. Тобто працевлаштування молоді, працевлаштування вторинна зайнятість студентської молоді. Останні два роки вони активно працюють над проєктами працевлаштування інвалідів, причому підійшли досить так змістовно до цього питання, тому що у нас досить часто в багатьох питаннях, знаєте, над всім на чолі стоїть питання статистики, от, звітність, статистика. А в принципі тут, мабуть, треба пробудити самого роботодавця, щоб і вони працюють адресно. Буквально на минулому тижні був захід, коли вони збирали роботодавців і працювали, опрацювали сімдесят п'ять резюме молодих людей, які мають інвалідність. Ми домовилися, що ми такі речі будемо робити щоквартально, для того, щоб не просто там от посиділи дві години, відпрацювали, всі там всі пообіцяли, так? Пройшов день, два, місяць, рік. Ці резюме молодих людей, які потребують роботи, які мають певний рівень освіти, можуть виконувати ту чи іншу роботу, а вони залишились лише папірцями. Ми домовилися, щоб так не було, то раз в три місяці ми будемо проводити такі зустрічі і, відповідно, починати їх уже наступні всі з того, скільки людей працевлаштовано, куди працевлаштовано, дякувати тим роботодавцям, які пішли на зустріч, і разом з тим аналізувати ті категорії, ті резюме, які, на жаль, молоді люди не працевлаштовані. Тобто шукати причини, можливо, там треба перенавчання. Сьогодні є потужна система в органах зайнятості, сьогодні є потужна система в освіті. Тобто питання в тому, щоб цій людині просто на певному етапі допомогти, щоб вона зробила перший крок, працевлаштувалась. Якщо в неї вже є як мінімум бажання працювати, не дивлячись на свої там особливості розвитку організму, то я думаю, що це вже треба, варто підтримки. Це так, один з напрямків. От вам ви запитали про соціальну складову. Є організації, які також дуже активно, маючи політичне забарвлення, було запитання, в принципі, працюють на реалізацію молодіжних програм. Як ми до цього ставимося? Ну, знаєте, в кожній монети є аверс, є реверс. З одного боку, це добре, тому що все рівно молодь є одною з найбільш таких широких верств, на яку розраховують всі без винятку політичні сили, коли намагаються залучитись підтримкою. З другого боку, молодь – це найбільш соціально незахищена на сьогоднішній день категорія, тому що проблеми житла, проблеми зайнятості, роботи – це найбільш актуальні для цієї категорії людей. Відповідно, наскільки от є підтримка політичних сил, є розуміння від даних молодіжних організацій також залежить, тому що вони повинні до своїх партійних керівників доносити, що проблема молодіжного житлового кредитування – це не лише проблема там, влади, яка сьогодні, це не лише проблема там, тих народних депутатів, які формують і затверджують державний бюджет, це проблема всіх рівнів, і влади, і опозиції, тому що, знаєте, я завжди привожу один приклад, не буду казати, в якому році, але було в державному бюджеті передбачено дуже багато, всі розказували, що треба молоді житло, а в державному бюджеті було передбачено там на ремонт моста чи на будівництво моста через Дніпро в Києві сто п'ятдесят мільйонів. Причому це Київ потужний мегаполіс, я думаю, бюджет його це серйозний досить такий ресурс. І на все молодіжне житлове кредитування в Україні ті самі сто п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто важливість, ціна питання. Тому для мене ці молодіжні громадські організації, які є структурами політичних партій, я їх бачу як організації, які повинні не виховувати, але формувати думку керівників політичних сил про важливість того чи іншого питання, тобто бути лобістами. Це з одного боку. З другого боку, ми можемо навести цілий ряд прикладів, коли ці молодіжні організації реалізують цілий ряд проєктів, які є поза політикою, пов'язані з екологією. От в місті Рівному одна з молодіжних організацій, «Батьківщина молода», вона щороку реалізує традиційний проєкт «Чисте подвір'я». Ну, всім нам хочеться жити в чистому місті, в чистій області, в чистій державі. Тому, коли вони організують активістів, волонтерів і намагаються прибирати, приводити до тями це наше господарство, то чому б це не підтримувати?
Ну от ще хочеться запитати, наскільки підготовленими бувають ті люди, які от хочуть заснувати свою молодіжну організацію. Тобто наскільки вони одразу це професійно роблять, тому що відомо, що самого лише такого молодечого запалу замало, там же ж треба і юридичне якесь забезпечення їх діяльності, офіси, все це. І знову ж таки з цього витікає питання, наскільки забезпечується можливість цих людей переймати досвід за кордоном безпосередньо, тобто от їздити туди і знайомитися з тамтешніми здобутками.
Ну, скажімо так, це дійсно складне питання, не так просто їздити за кордон і ознайомлюватись, як ви кажете, але, в принципі, більшість організацій, які вже працюють там не день-два, а певний період, хоча б рік, то вони мають можливість Є така річ, як гранти, є така річ, як різноманітні конкурси і міжнародних фондів. Тобто от якраз там основне питання, основний наголос, нам би, наприклад, хотілося, щоб грант і кошти міжнародних фондів спрямовувалися на реалізацію конкретних адресних проєктів, ну, але так складається, що, в принципі, основні видатки, вони є непрямими, йдуть на навчання, на навчання активістів, на навчання молодих людей, активів цих організацій. Хоча це теж важливо, це теж добре, враховуючи, що велика плинність, тобто одні люди приходять в організацію, інші створюють, треті закінчують з цим, тому що, знаєте, сучасне життя, воно досить таке стрімке, там з'являються сім'ї, діти, питання просто матеріальні, житло, робота і так далі. І тому часу на ту активну громадську позицію, яка була на початку того ж студента, в нього стає менше. Тому ми намагаємося співпрацювати з фондами, коли вони до нас звертаються, і підтримувати і проекти, які пов'язані з навчанням. Зараз активно йде робота по нашим сусідам, по Польській Республіці. Зараз напрацьовується у нас питання навчання наших людей з Королівством Швеція. Тобто, ну, це ті, хто звертається. Тобто, в принципі, ініціатива від них виходить, але ми, як тільки така можливість з'являється, то намагаємося не опустити, щоб люди і світ побачили, і пройшли навчання. Я не скажу, що рівень там наших волонтерів, рівень наших активістів громадських організацій. У нас є люди, які працюють в громадських організаціях, фактично як студентами прийшли, або ще дехто навіть школярами старших класів, так працюють уже зараз, маючи свої сім'ї, дітей, тобто це в них не просто робота, а це стиль життя, це просто покликання.
Не минає.
Тому у нас досить багато людей, які можуть навчити і передати свій досвід. Це свого часу, знову ж таки, були проекти громадських організацій в попередні роки, які придумували різноманітні школи лідерів і там намагались навчати інших молодих людей цим всім речам. В цьому році, правда, таких проєктів не було. Ну, це не значить, що на слідуючий рік не знайдеться організація, яка не подасть щось подібне, не аргументує, тому що мене завжди питання, ми інколи була мода кінець дев'яностих, початок двохтисячних років, що всі організації писали проекти щодо навчання свого активу, щодо навчання лідерів. Я тоді зажартував, кажу, що якщо всі проекти ці зібрати, то у нас менше членів в молодіжних громадських організаціях, ніж ви збираєтесь навчити. Тому... Але всьому все має право на життя.
Трошки про веселе поговоримо. От е, повернувся зараз до глядачів рівненських, е, таке вже підзабуте дійство, таке як фестиваль «Шалантух». От наскільки важко було його повернути до життя і з чим пов'язана така була значна заминка в діяльності?
Ну, я так скажу, фестиваль перший відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Вчора буквально закінчився двадцятий фестиваль.
Є, до речі, цікаві такі речі, як, наприклад, колектив з Брянська, квартал триста одинадцять, всі двадцять разів приїжджав на цей фестиваль. Ну, таким людям можна просто подякувати, ну, така стабільність і довговічність. Але двадцятий фестиваль, попри те, що є, була підтримка Міністерства освіти, науки, молоді та спорту, була підтримка ректората нашого Національного університету водного господарства, обласної адміністрації, обласної ради, все ж таки ми, коли організуємо те чи інше дійство, будь це фестиваль, чи конференція, чи семінар, ми повинні задавати собі питання, для кого ми це робимо, чи це потрібно для тих, для кого ми це робимо, і наскільки він є, як росіяни кажуть, востребованим. Відверто кажучи, те, що я побачив ці дні, я не кажу про рівень учасників, рівень він, розумієте, якщо колективи тільки починають навчатись там в вузі, перший, другий курс, то зрозуміло, що вони ще вчаться. Коли приїжджають колективи, які вже тривалий час в вузі, у них є певна біографія виступів, то зрозуміло, що і рівень у них буде вищий. Тому, в принципі, рівень нічим не відрізнявся в гіршу сторону від попередніх фестивалів, але от ви навіть сказали, що після забуття. Просто той рік, який відбувається від фестивалю до фестивалю, я думаю, що люди, які зацікавлені в ньому, це, ну, той же профком студентів Національного університету водного господарства. Я думаю, що це не повинен бути тільки одного вуза питання, у нас є інші вузи. Тобто ті люди, які працюють в студентському середовищі щодня, вони повинні будувати цілу систему, яка з верхівкою цієї системи буде проведення фестивалю, щоб студент, який навчається в наших вузах, або просто молода людина, де й не обов'язково молода людина, вони очікували на фестиваль, вони хотіли прийти, і вони формували в якійсь мірі навіть стиль цього фестивалю. Тому що виникає, інколи в мене виникала думка от під час цих конкурсних днів, що от да, молодці придумали, організували, хто за це відповідає, провели, тільки не зрозуміло, для кого провели. Ясно, що для тих колективів, які приїхали, да, це важливо, їм потрібно виступати, їм потрібен глядач, тобто підвищувати свій рівень акторської майстерності. Чи потрібно було тим людям, які в залі? Ну, у мене є певні сумніви, тому що просто у нас досить мало відбувається в мистецькому житті подій, які цікаві для молодих людей. Тобто не кожен хоче піти в органний зал чи піти на виставу при всій повазі до нашого театру академічного. Не всім це цікаво молодим людям. Тобто сьогоднішній інтернет, сьогоднішній інформаційний простір, він дає масу можливостей почерпнути інформацію, подивитись, зробити перегляд того чи іншого сюжету, фільму чи ще чогось оперативно, який тільки з'являється. І конкурувати досить так на примітивному рівні з тими чи іншими речами в галузі культури, ну, Самі розумієте.
Підказують мені, що вже мало залишилося у нас часу, тим паче є ще так от коротко, можна сказати, кілька слів про анонсований кубок голови Рівненської облдержадміністрації з ка ве ен. Я так розумію, те, що це мистецтво таке популярне серед молоді, не пройшло повз увагу і на очільника нашої області. Розкажіть, в чому буде така принципова якась свіжість ідеї саме такого формату?
Я дякую за запитання. Ну, я декілька слів вже казав про ка ве ен, тому не буду повторюватись. Ну, я лише скажу, що крім тих турнірів, які є, які є системними, тобто тривають цілий рік, закін-, починаючи з відбіркових фестивалів, закінчуючи фіналами, ми вирішили в цьому році, цей непростий рік, цікавий для ка ве ен, буде відзначатися п'ятдесятиріччя ка ве ен. Якраз восьмого листопада весь ка ве ен в світі буде святкувати п'ятдесят років. Тому керівництво ка ве ен, яке уособлює, наприклад, Олександр Васильович Масляков для всіх, Міжнародний союз ка ве ен, вони вийшли з пропозиціями в тих містах, де є ліги Міжнародного союзу ка ве ен, провести цікаві заходи. Ліга у нас Європа називається, з цього року вона переїхала з Львова в Рівне, відповідно, нам теж запропонували провести. Порадились з оргкомітетом, ми вирішили провести благодійний захід, в цьому його відмінність, тобто всі зібрані кошти за, за благодійними квитками, вони будуть передані на лікування онкохворих дітей. Ви знаєте, що Василь Михайлович Берташ ініціював таку акцію. Журналісти свого часу до неї активно долучилися своїми виставами в нашому драматичному театрі. КВНщики вирішили не відставати від журналістів і провести свій такий шоу-програму, гру. Звичайно, буде переможець, хтось отримає кубок голови обласної адміністрації, а хтось це декілька колективів, які кожен з них може виграти. До нас приїжджають наші вже дружні нам представники Астраханської області команда, до нас приїжджає колектив з Тирасполя, до нас приїжджають колективи «Бомба Млинів», збірна Рівного і команда Дніпропетровська. Я всіх запрошую восьмого листопада о дев'ятнадцятій годині міський палац культури «Текстильник». Я думаю, буде цікаво, а кошти, які люди подарують дітям, будуть використані на їх лікування.
На цій веселій ноті я говорю, що час нашого ефіру вичерпано. Його гостем був начальник відділу у справах сім'ї та молоді Рівненської облдержадміністрації Михайло Волинець. Залишайтеся з ер те бе. До зустрічі.